Я зустрінусь з Путіним, але лише після того, як буде готовий план миру. План зупинки війни, це Зеленський сказав. Знаєте, а, а хто буде готувати план зупинки війни? Ну хто? Американці? Так тоді вже який сенс в цих зустрічаннях? Це вже буде просто підписання певних паперів, це вже буде інструкції. Тобто зустрілись, підписали виконання кожною стороною інструкції і розійшлись. Так тоді це план не ми готуємо. Я завжди вважав, що зупинка бойових дій і перемовини щодо цього – це дві сторони. Дві сторони, які перебувають в стані війни. Вони знають, вони можуть висловлювати свою біль, свої, е, свої умови, свої вимоги. А що значить буде підготовлений план? Ким? Американцями? Ну а тоді не, не потрібно буде скаржитись, що коли Трамп піде, війна там знову може стартувати або ще що-небудь. Ну ми ж не хочемо брати участь, так виходить? Не знаю, як на мене, даремно. Українці мають запит на зупинку бойових дій. І тому потрібно все робити, незалежно від хочу, не хочу. На, на це є посада, і посаду потрібно використовувати. Саме для цього. Це тут хочу, не хочу, не зовсім працює. Ну, правда, я все ж таки схильний до того, що такі зустрічі Путіна і Зеленського, вони абсолютно не потрібні. Бо нічого конструктивного на таких зустрічах я особисто не очікую. Тому в даному випадку Володимир Олександрович, напевне, правий. От коли американці все вирішать, от тоді треба буде сісти за стіл, підписати папери, і далі американці будуть контролювати виконання цих домовленостей. А ми будемо займатися внутрішньою політикою і іншими справами.